Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Росія, за повідомленнями, тестує термобаричні боєприпаси на наземних дронах, ми звертаємося до Всесвітнього економічного форуму в Давосі, де світові лідери зібралися на тиждень дипломатичних проривів для Києва. Натомість порядок денний захопив президент Трамп і його погрози щодо Гренландії. Ми чуємо останні новини звідти. Сьогодні вівторок, двадцяте січня, три роки і триста тридцять два дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони в The Telegraph Домінік Ніколс. Спочатку до нього за останніми новинами у військовій сфері.
Давайте почнемо в Україні. Вчора ми повідомляли про занепокоєння, висловлене Міжнародним агентством з атомної енергії, яке заявило, що російські удари пошкодили електричні підстанції, що живлять українські атомні електростанції. Ну, за ніч їх усіх знову вразили. Масштабна атака минулої ночі по всій країні спричинила численні смерті та поранення, а також викликала багато відключень електрики, води, опалення, повідомляють місцеві влади по всій країні майже у всіх регіонах. Тепер МАГАТЕ, Міжнародне агентство з атомної енергії, заявило, що внаслідок вчорашніх атак Чорнобильська атомна електростанція, цитую, втратила все зовнішнє електропостачання, а лінії електропередач до інших українських атомних станцій також були пошкоджені. Тепер генеральний директор Рафаель Гроссі сказав, що МАГАТЕ активно стежить за розвитком подій, щоб оцінити вплив на ядерну безпеку. Це звучить трохи, ну, я маю на увазі, це звучить, звучить спокійно і впорядковано, що, я сподіваюся, доречно, якщо атомні електростанції в небезпеці бути ураженими. Цікаво, чи це не занадто применшено. У будь-якому разі, подивимося, що ще він скаже у звіті МАГАТЕ. Отже, внаслідок цих атак минулої ночі шістдесят відсотків Києва залишилося без електроенергії в один момент цього ранку. Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК повідомила, що понад триста тридцять п'ять тисяч людей залишилися без електрики в столиці. Станом на кілька годин тому електропостачання було відновлено в сто шістдесят дві тисячі будинків, залишаючи сто сімдесят три тисячі без електрики. Це будинки, а не люди. сто сімдесят три тисячі. Отже, минулої ночі понад триста дронів, плюс вісімнадцять балістичних і п'ятнадцять крилатих ракет були випущені по Києву та ширшій Київській області. Також Вінниця, Дніпро, Одеса, Запоріжжя, Полтава та Суми. Українська влада повідомляє, що ремонтні бригади та Державна служба України з надзвичайних ситуацій, а також усі необхідні сили залучені всюди. Повітряні сили кажуть, що всі ракети, крім шести, були збиті, а також збито триста п'ятнадцять дронів. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга сказав, що варварський удар Путіна цього ранку є сигналом для світових лідерів, які зустрічаються або збираються в Давосі. Підтримка українського народу є нагальною. Не буде миру в Європі без тривалого миру для України. Мир може бути досягнутий лише через силу. Нам потрібна термінова додаткова енергетична допомога, протиповітряна оборона та перехоплювачі, а також санкційний тиск на Москву.
Хоча підстанції, підключені до атомних електростанцій України, були націлені, Москві не вдалося повністю відключити станції, так каже Віталій Зіченко, який є генеральним директором українського державного оператора мережі «Укренерго». Він говорив з нашими колегами та друзями з «Київ Індепендент». Описуючи захист навколо підстанції як хороший, пан Зіченко сказав, що росіяни не досягли успіху. Ми були успішними. Підстанції з'єднують дві атомні електростанції, одну на заході, а іншу на півдні, з'єднуючи з енергетичною мережею України. Зараз три діючі атомні електростанції країни є основним джерелом виробництва електроенергії, оскільки країна, очевидно, бореться з поточними умовами нижче нуля. Міністерство оборони України заявило за день до цього удару. Ми нарешті отримали необхідні ракети, які значно допомогли. Кожен пакет підтримки має значення. Ракети для патріотів, НАСАМС та інших систем протиповітряної оборони критично потрібні. Пряме завдання всієї нашої дипломатичної системи – забезпечити Україну достатніми засобами протиповітряної оборони. Тепер російські сили також цинічно, за словами України, цинічно вдарили по цивільній інфраструктурі в південній частині Одеської області, націлившись на житлові райони та енергетичні об'єкти, за словами регіонального губернатора Олега Ківи. Він говорив сьогодні вранці. Також у західній області Рівне, там регіональний губернатор Олександр Коваль сказав, що понад десять тисяч людей залишилися без електрики після атак. А потім у Вінницькій області, це на південний захід від ширшого київського регіону, російські сили вдарили по енергетичному об'єкту, але ніхто не постраждав, так каже регіональна губернаторка Наталія Соболона. Енергетичні об'єкти пошкоджені також у Харкові. Місцевий мер Ігор Терехов сказав, що Росія посилила ракетні удари по місцевій енергетичній інфраструктурі в останні дні, часто вражаючи ті самі цілі повторно. А потім прямо в центрі країни мер Дніпра Борис Філатов сказав, що сотні будинків у його регіоні також залишилися без опалення. Президент Зеленський скасував свою поїздку або принаймні скасував принаймні свій від'їзд на Всесвітній економічний форум у Давосі в результаті цього. Натомість він провів екстрену нараду цього ранку з енергетичними та оборонними посадовцями України, щоб оцінити збитки та координувати відповідь. Він сказав, що найскладніша ситуація залишається в Києві, частинах ширшої Київської області та Харкові. Удар по енергетичній інфраструктурі залишив величезну кількість людей у Києві та навколишньому регіоні, а також в Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Рівненській та Харківській областях повністю без електроенергії, підтвердило Міністерство енергетики. Тепер в інших частинах країни Генеральний штаб України цього ранку повідомив, що вони вразили склад російських дронів в окупованій Луганській області. Удар стався в неділю ввечері. Об'єкт у Новоукраїнці, це село в окупованій Луганській області, приблизно за п'ятдесят кілометрів на північний схід від Краматорська, належав сто сорок четвертій мотострілецькій дивізії Росії, повідомили в Києві.
Також е, Служба безпеки України Ес Бе У заявляє, що вони захопили російського солдата, який нібито розстріляв дев'ятьох українських військовополонених у Курській області в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Оголошуючи новину вчора ввечері, президент Зеленський сказав: «Ми знайдемо кожного російського вбивцю, кожен буде притягнутий до відповідальності». Ще кілька речей від мене. Росія, як повідомляється, тестує використання термобаричних ракет на наземних дронах. Отже, українське онлайн-видання «Militarnyi» повідомляє, що російські інженери інтегрували двісті двадцятиміліметрові напрямні рейки від важкого вогнемета ТОС один «Альфа Солнцепьок» у наземний дрон. Отже, кадри випробувань нової системи з'явилися вчора на українському телеграм-каналі під назвою «Водограй». Росія назвала цю систему «Мальвіна М». Якщо це так, то це буде перший російський наземний дрон, оснащений термобаричною зброєю. Я також бачив деякі повідомлення про це від ай ес дабл ю, Інституту вивчення війни, аналітичного центру, що базується у США. Вони кажуть, що термобаричні боєприпаси, які також відомі як вакуумні або аерозольні бомби, є спеціалізованим типом вибухових боєприпасів, що створюють значний надлишковий тиск під час вибуху, а також екстремальне тепло, розпилюючи, а потім запалюючи аерозольну хмару вибухових речовин, яка висмоктує весь навколишній кисень. Традиційні термобаричні системи використовуються проти укріплених споруд, таких як бункери або будівлі. Як я вже казав, вони забирають весь кисень і створюють величезний надлишковий тиск, тому будівля розлітається на багато метрів від місця, куди потрапила ракета. Основна термобарична установка Росії – це ТОС один Альфа. Ми бачили, як кілька з них використовувалися і були уражені в Україні. Це великий, дорогий, досить повільний транспортний засіб на шасі танка. Він має лише коротку дальність, що вимагає, щоб російські сили наближалися до передової для їх використання. Очевидно, це робить їх вразливими до українських дронів. Тепер інтеграція Росією термобаричної артилерії на наземні дрони може дозволити Росії приховувати і запускати їх набагато ближче до передової, намагаючись зменшити фактори, які знижують ефективність танкового ТОС один. У будь-якому разі я додам посилання в примітки до епізоду, щоб ви могли подивитися на цю річ. Але це розвиток, за яким варто стежити. І нарешті ми, очевидно, деякий час цікавилися, яку позицію займе Чехія щодо продовження підтримки України після обрання Андрея Бабіша прем'єр-міністром минулого року. Ну, можливо, тепер у нас є відповідь. Отже, незважаючи на те, що президент Чехії Петр Павел підтримує пропозицію про продаж частини флоту легких бойових літаків Ел сто п'ятдесят дев'ять Україні, пан Бабіш втрутився, щоб зупинити це. Отже, президент Петр Павел відвідав Україну минулого тижня, і він сказав у неділю, що продаж чотирьох з двадцяти чотирьох літаків Ел сто п'ятдесят дев'ять чеської армії не загрожуватиме її обороноздатності, тобто обороноздатності Чехії. Крім того, він сказав, що пропозиція Києва купити літаки буде можливістю для чеської оборонної промисловості. Пан Бабіш думав інакше.
В коментарях на чеському телебаченні щойно після урядової наради він сказав, що міністр оборони Яромір Зуна вважає, що літаки ще мають термін служби близько п'ятнадцяти років. Цитата, і що армії вони потрібні. Відповідаючи на це, Петр Павел сказав: «Боюся, що з цим рішенням ми рухаємося ближче до егоїзму, а не до солідарності». Отже, не все добре між президентом і новим прем'єр-міністром у Чеській Республіці.
Це все на сьогодні, Франсисе.
Дякую дуже, Дом. Егоїзм, а не солідарність, дійсно відображає дух часу, чи не так? Сьогодні мав бути важливий день для українців, оскільки Всесвітній економічний форум у Давосі офіційно розпочинається. Очікування полягало в тому, що до того, як криза вибухнула через долю Гренландії, спираючись на імпульс мирних переговорів перед Різдвом, Україна та її союзники могли би переконати президента Трампа формально погодити намічені гарантії безпеки та угоду про процвітання для Києва цього тижня. Тепер, поки документи все ще на столі, а Київ має делегацію в режимі очікування у Швейцарії, майже всі розмови досі на сцені та за нею були зосереджені на Гренландії та майбутньому трансатлантичного альянсу. Це саме по собі, звісно, є успіхом для Москви, яка, можливо, надто оптимістично сподівалася опинитися перед доконаним фактом, мирним планом, який їм доведеться або прийняти, або відхилити. Тепер, незважаючи на те, що мільйони замерзають у своїх домівках останніми тижнями і на більш варварські атаки, які українці переживають щодня, їхня доля стала чимось на зразок побічного шоу в порівнянні з великим шоу в Давосі, що визнав сам президент Зеленський, обравши залишитися в Україні. Поки що, сказав він, мій план – допомогти нашому народу під час енергетичної кризи. Це пріоритет для мене. Я обрав Україну, а не економічні форуми. Але все може змінитися будь-якої хвилини. Залишилася одна миля, щоб завершити документи. Якщо вони будуть готові, ми проведемо зустріч. Якщо у нас будуть пакети енергетичної допомоги, зустрічі щодо додаткової протиповітряної оборони, я обов'язково поїду. Зараз основні виступи тільки почалися, і президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вже виступила проти погроз президента Трампа. Занурення нас у небезпечну низхідну спіраль, сказала вона, лише допоможе тим самим противникам, яких ми обидва так прагнемо тримати подалі від нашого стратегічного ландшафту. Тому наша відповідь буде непохитною, єдиною та пропорційною. Вона продовжила. Суверенітет Гренландії не підлягає обговоренню.
Це справа суверенного народу вирішувати їхнього власного майбутнього. Але ця концепція самовизначення, яка є основою американської зовнішньої політики протягом десятиліть, здається чужою для Трампа, який вчора загострив свої словесні атаки на так званих союзників, спочатку опублікувавши підроблені зображення, де він читає лекції європейським лідерам поруч з картою, показуючи, як Америка контролює всю Канаду, і ще одне зображення, створене штучним інтелектом, де він, е, віце-президент Джей Ді Венс і державний секретар Марко Рубіо встановлюють американський прапор на Гренландії. Але це було лише початком. У величезному порушенні дипломатичних норм Трамп знову почав публікувати скріншоти приватних повідомлень від світових лідерів. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте діє за своїм сценарієм до цього моменту. Він каже: «Пане президенте, дорогий Дональде, те, що ви досягли в Сирії сьогодні, неймовірно. Я використаю свої медіа-заходи в Давосі, щоб підкреслити вашу роботу там, у Газі та в Україні. Я налаштований знайти шлях вперед щодо Гренландії. Не можу дочекатися зустрічі з тобою. Твій, Марк». На цього разу він не називає його татком, але це не так вже й далеко, чи не так? Президент Macron з Франції також використовує лестощі у своєму повідомленні. Я не буду читати все, але він каже: «Мій друже, ми повністю згодні щодо Сирії. Ми можемо зробити великі справи щодо Ірану. Я не розумію, що ти робиш з Гренландією, але давай створимо великі речі. Давайте організуємо зустріч джі сім після Давосу в Парижі в четвер. Я можу запросити українців, данців, сирійців і росіян на полях. Давайте повечеряємо разом у Парижі перед вашим поверненням. Еммануель. Що незрозуміло з боку Трампа, так це його намір, коли він ділиться цими повідомленнями. Чи він хоче привернути увагу до своїх так званих досягнень, на які вказують ці лідери у своїх текстах, чи принизити їх, показуючи їхню очевидну підлабузництво? Ми не знаємо, але немає такої невизначеності щодо публікації Трампа в соціальних мережах, яка атакує британців. Він повністю перейшов у наступ, так би мовити, атакуючи позицію щодо островів Чагос. Тепер я не буду нудити вас усіма деталями цієї тривалої саги, але Трамп сказав таке. Шокуюче, наш блискучий союзник по НАТО, Велика Британія, наразі планує віддати острів Дієго Гарсія, місце розташування важливої військової бази США, Маврикію, і зробити це без жодної причини. Немає сумнівів, що Китай і Росія помітили цей акт повної слабкості. Це міжнародні сили, які визнають лише силу, саме тому Сполучені Штати Америки під моїм керівництвом зараз, після лише одного року, поважаються як ніколи раніше. Передача Великою Британією надзвичайно важливої території є актом великої дурості і є ще однією з довгого ряду причин національної безпеки, чому Гренландія має бути придбана. Данія та її європейські союзники повинні вчинити правильно. Дякую за вашу увагу до цього питання. І так далі, і так далі.
Тепер, як я кажу, я не збираюся вдаватися в усю сагу про Чагос. Ми б тут просиділи півгодини. Але я звертаю увагу на це не лише через те, що це означає для відносин між Великою Британією та Сполученими Штатами, але й тому, що це показує цінність або її відсутність, як у даному випадку, угод, укладених Трампом. Це повний відступ від його попередньої публічної підтримки угоди Великої Британії щодо островів Чагос.
І якщо ми екстраполюємо це, як може будь-яка угода,
Скажімо, наприклад, гарантії безпеки щодо України варті паперу, на якому вони написані. Дилема, з якою стикається не лише Даунінг-стріт, але й європейські лідери в цілому, полягає в тому, як найкраще впоратися з цим нестабільним моментом. Чи продовжувати цю стратегію спроб заспокоїти Трампа, чи настав час дати відсіч? Френсіс Фукуяма, так, відомий завдяки кінцю історії, має чітку відповідь. Він сказав учора: як американець, я маю одну річ сказати багатьом моїм європейським друзям: не відступайте в цьому протистоянні. До цього часу як Європейський Союз, так і основні європейські держави намагалися задобрити Трампа, пропонуючи йому поступки, лестощі, особисті подарунки та інші форми данини. Ця стратегія не спрацювала і повинна бути негайно відкинута. Трамп, по суті, є хуліганом, який хоче домінувати над усіма навколо. Задобрювати його поступками – це марна справа. Він зневажає слабкість і тих, хто її проявляє. Минулої весни Європейський Союз уклав з ним торговельну угоду і погодився на п'ятнадцятивідсоткове мито на всі європейські товари без відповідних заходів. Це було поганим рішенням. Європейський Союз мав зайняти спільну позицію і відповісти. О змушує будь-якого європейця думати, що поступка Гренландією заспокоїть Трампа. Він просто повернеться за ще пізніше. Європейцям слід пам'ятати, що ті країни, які протистояли загрозам Трампа у дві тисячі двадцять п'ятому році, серед яких Китай, Індія та Бразилія, всі досягли успіху і не змушені були підкорятися. Внутрішня підтримка їхніх лідерів зросла, і в випадку з Китаєм Сполучені Штати стали набагато більш співпрацюючими. Зараз Фукуяма не єдиний, хто так говорить. З огляду на європейську залежність від Сполучених Штатів у питаннях оборони, багато столиць, ймовірно, оберуть більш обережний підхід. Хоча, звісно, те, що зараз може здаватися обережним, може виглядати як необачне через кілька днів, принаймні через кілька тижнів. Як ми вже багато разів говорили в подкасті, намагаючись задобрити Трампа в минулому році, поки купували час для переозброєння та перекалібрування, це було б незручно, але не обов'язково нерозумно. Але вибір лише умиротворення, якщо це термін, який ми повинні використовувати зараз, безумовно був і досі є. Зараз, здається, не задовольнившись Гренландією, Трамп, схоже, націлився на відновлення нового порядку, заснованого на правилах поза межами Організації Об'єднаних Націй.
Його Рада миру в Гаазі розширилася до більшої Ради миру, в якій представлені країни, з якими, за його словами, він хоче вести бізнес. Як ми сказали вчора, Путіна запросили бути в цій раді, і ми дізналися впродовж останньої години, що також і Зеленського. Він визнав це, сказавши, що Росія – наш ворог, Білорусь – їхній союзник. Мені важко, це Зеленський, уявити, як ми могли б сидіти з Росією в будь-якій раді. І це не про мирну раду. Росія виступає за війну. Поки що в Європі, несподіванка, тільки Віктор Орбан з Угорщини погодився бути в цій панелі. Але майже неможливо уявити, як Велика Британія чи будь-яка інша європейська країна погодиться сидіти за чимось, де є Путін. А головне питання сьогодні, можливо, і ми не почуємо відповіді ще принаймні кілька годин, це чи спробує Конгрес обмежити дії Трампа і його стратегію використання глобальних тарифів як зброї зовнішньої політики. Історик Енн Еплбаум у The Atlantic вчора написала, що оскільки люди навколо Трампа його не зупиняють, вони здаються занадто корумпованими або занадто жадібними до влади, каже вона. Це залишає республіканців у Конгресі останнім бар'єром. Вони зобов'язані американському народу, пише вона, і світу зупинити Трампа від реалізації його фантазії в Гренландії та завдання постійної шкоди до е, американських інтересів. Але питання в тому, чи зроблять вони це? А якщо вони не зроблять цього, хто виступить проти цього божевільного? Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.